У Черкасах заспокоюють нерви котами. Унікальне котокафе в середмісті відкрили нещодавно. У ньому чотирилапі вільно гуляють та виконують функції антидепресантів. Чи дієвий метод, перевірили наші журналісти.
Це не котячий притулок, навіть не їх збіговисько. Це кафе. Тут можна не лише випити кави, а й порелаксувати з пухнастими тваринами. Саме для цього і прийшла Ірина. Говорить, котів обожнює з дитинства. Навіть вдома має одного.
Коти – це ж диво, це такий антидепресант, це, я не знаю, як м'яка іграшка така, спілкуватися з котами, ну це задоволення. Особливо після роботи стрес знімати, то всім сюди рекомендую.
Хоча Фоня тут наймолодший та свою функцію вже знає. За кілька хвилин обігрівається на руках у дівчини.
Хороший котик такий хороший. Нехай тобі яскраві сни насняться.
Чотирилапих в невеликій кімнаті шість, а от відвідувачів поки і на пальцях можна порахувати. Та від ідеї, кажуть, в захваті.
Враження від відвідування кафе дуже позитивні. Ми тут вперше прийшли з дитиною, оскільки дуже любимо тварин, зокрема котів. В нас двоє вдома котів, батьків коти.
Прийшли, подивились, пом'яли, погладили, дуже задоволені.
Для відвідувачів пухнасті, для котів дерев'яні атракціони. Кафе розробляла 20-річна черкащанка Анна. Для неї вони кращий антидепресант, тому таким щастям вирішила поділитися з іншими.
Виникла ідея, а чому в такий важкий час, коли велика кількість стресів, не створити заклад з тваринками? А оскільки котики, вони самі такі милі створіння, і їм найлегше співіснувати з людьми, тому ми вирішили створити заклад саме з котиками.
Хоч коти без породи, та всі зі щепленнями, а головне – молоді та життєрадісні. Психологи говорять, метод кототерапії дієвий. Та з такими лікарями фахівці радять не перестаратися.
Не всім підходять саме коти для того, щоб можна відновити було б свій стан. Наприклад, для когось по зоопсихології показані більш, наприклад, собаки або риби, черепахи. Тобто тут в залежності від типу темпераменту треба підходити, від проблематики, яка є. Також у тварин, не забуваємо, є свій темперамент, характер.
Подібні котокафе нещодавно відкрили також у Харкові та Львові. Яна Федоровська, ВІККА Новини.